Привіт, малята! З настанням весни і тепла прокидаються комахи і вилазять зі своїх зимових схованок. Світ комах дивовижний, адже їх вважають першими мешканцями на землі. Їх дуже багато, і побачити їх можна повсюди – у траві, на землі, під землею, на квітах, деревах, будинках і навіть на воді. Всі комахи різноманітні, та кожен з них важливий в природі. А я вам сьогодні хочу розповісти про одну з найгарніших комах в природі, і це метелик. Метелик живе в природі всього два тижні, але за цей час встигає запилити багато рослин, адже їх основна їжа – нектар, і коли вони збирають його, то переносять пилок з квітки на квітку. А також метелик встигає відкласти яйця, з яких потім виростають гусениці, які полюбляють їсти листя дерев. Потім гусениці скидають свою шкіру і утворюється лялечка, з якої через певний час вилупиться метелик. Тому сьогодні я вам пропоную намалювати таку дивовижну комаху, як метелик. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик та склянка води. А ми починаємо працювати. Повторюйте за мною, та я впевнена, у вас все вийде. Ось такий чарівний метелик у нас вийшов, а я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі, малята!